Всім привіт! Сьогодні записуємо таке незвичайне відео для нас в трошки іншому форматі. Сьогодні ми поспілкуємося з одним з наших учнів, який ще рік тому пройшов наше навчання по системі INVL VL. Я думаю, вам буде цікаво почути його реальний фідбек, його історію, чи прийшов він до результату, чи наша система йому змогла допомогти, і як це все було. Ну, не тільки ж вам від мене слухати, яка система INVL VL крута, тут почуєте реальний відгук. Тому довго затягувати не будемо. Зі мною сьогодні Віталік з нікнеймом Fizionom. І е, зразу задаю тобі питання.
Е, так, привіт, Вася, привіт, е, ком'юніті, глядачі. Е, хочу вам розказати, як це все розпочиналося. Е, це був початок двадцять третього року, якраз після Нового року. Е, інформації про крипту на той момент було досить багато, е, особливо в Інстаграмі. Е, там знайшов якесь, е, ком'юніті, е, купив навчання. Е, результатів від того навчання в мене майже не було, хоча очікував зовсім інакше. Е, познайомили мене з базовими поняттями про ес ем ка, е, показали просто тонну інструментів, які я не знав, як використовувати взагалі. А після чого я, е, трішки забив, е, на, е, крипту взагалі, е, в загальному. От, і, а, але я вже був знайомий на той момент з Васею, я бачив, е, як він торгує, е, що в нього виходить, і, м, пізніше, е, побачив, що він запускає, е, свій проект, і я захотів попасти на перший потік, е, навчання до нього. Я йому написав, і так я опинився в TradeLab.
Да, це, це було більше року тому. Якщо не помиляюсь, то спочатку ти ще навіть в ком'юніті попав, а вже потім е, пішов на навчання.
Я той момент не пам'ятаю, якщо чесно, але так.
М- мені, мені здається, що було так, але не суть, да.
Мгм.
Е, які взагалі в тебе були проблеми? Чому ти вирішив взагалі йти до нас на навчання? Що ти хотів, можливо, цим навчанням вирішити?
Е, ну, насправді, е, чим мені подобався трейдинг, е, як сама професія, тим, що, е, він давав свободу. Тобто ти не залежав від місця, е, де ти знаходишся, ти не залежав від часу, в який, е, ну, тобто ти, е, торгу-, можеш торгувати в будь-який для себе зручний час.
Угу.
Е, це мені сподобалося, плюс до того, е, в Інстаграмі знову ж таки було купу людей, і вони показували свої результати, неймовірні ікси. Ну, якби пацан
Успішний успіх, успішний успіх.
мусив я попробувати цю нішу. От.
Да, я розумію.
Е, проблеми були, які, е, після того першого навчання, е, ну, не було, не було розуміння, чому ціна рухається в ту чи іншу сторону взагалі. Тобто були інструменти, не було розуміння, як їх використати, і я подумав, що TradeLab мені це підкаже.
Угу. А скажи, будь ласка, а таке як торгову систему тобі на твоєму першому навчанні щось давали, передавали якийсь досвід з цієї сторони, чи це було просто сказано: вот тобі інструменти, йди бери, пробуй, вчи, застосовуй, формуй систему сам?
Ну, насправді вони просто сказали, що в тебе має бути своя торгова система, яку ти маєш створити сам, але наскільки я знаю, е, тільки одиниці з трейдерів робили свої торгові системи, які дійсно працювали. Все решта.
Ну так, погоджуюсь, погоджуюсь. А, окей, початковий запит я, в принципі, зрозумів. Е, скажи, будь ласка, взагалі, а, можливо, щось за сам процес навчання, як подана була інформація, як тобі е, ментора, які доносили цю інформацію, чи сподобався тобі формат взаємодії, що можеш сказати на рахунок цього?
Ну, насправді навчання було дуже офігезне. Кожна лекція, до кожної лекції були в Notion матеріали. Якщо ти не зрозумів лекцію, ти пишеш ментору або після того, як він проводить лекцію, задаєш ці питання, тобі одразу прилітає відповідь. Дякую менторам Байноту, Інвел, і Інвелу особливо. От, ну, він, він в чаті був двадцять чотири на сім.
Угу. А чи доносилась до тебе інформація зрозуміло, чи не було з цим ніяких проблем?
Ну, на початку е, запутано було, тому що я не розумів, що взагалі цей INVL VL з себе представляє. Плюс до того, на тому навчанні в двадцять третьому році е, мені в голову вбили, що ціна рухається лише структурно. А, як пізніше я дізнався, структури взагалі не існує. От, цей момент трошки був запутаний, але ментори в цьому допомогли розібратися. І далі навчання пішло, ну, просто як по маслу.
Окей, раз ми вже зачепили систему, тоді скажи, будь ласка, як тобі система INVL VL, як вона вплинула на твоє бачення ринку, на твою торгівлю, можливо, на твої результати? Що можеш сказати на рахунок цього?
Ну, раніше на графік я дивився і просто нічого не розумів. Я бачив е, якби, якийсь там smart money reversal в повітрі, я заходив і мені було все рівно, і я не розумів, чому воно не відпрацьовує. Зараз в мене є чітка е, система, е, по якій я знаю, в який момент мені входити, коли інвалідовується моя ідея для входу. Тобто е, бачення ринку, ну, то я бачу все на ринку, грубо кажучи, можна відслідкувати майже кожен е, рух е, тої самої крипти чи е, євро.
Мгм. Угу. А на чому зараз в більшості торгуєш? Який ти кри- ринок зараз торгуєш?
Раніше я е, планував займатися тільки криптою, тобто торгувати B T C і Real.
Угу.
Але останнім часом е, в мене просто чомусь було мало угод е, на крипті, і я вирішив спробувати євро. А плюс до того Байнот колись сказав, що е, ця система формувалася на е, парі євро-долар. Я вирішив спробувати, і тепер <laughs> я торгую тільки євро-долар, деколи заглядаю на крипту.
Угу.
От.
Я зрозумів. Чи, чи, чи уявляєш ти зараз свої торги без системи I N V L V L?
Ну, взагалі ні. Хіба що е, система з кластерами ще.
Угу.
Кластерний аналіз. Я також проходив навчання. Е, поки не сильно застосовую, так як крипту не сильно торгую зараз.
Угу.
Але також проходив, також рекомендую.
Я зрозумів. А ще скажи, наскільки складно було от, е, перейняти цю систему I N V L V L, наскільки складно було подивитись на ринок трошки з іншої сторони і зрозуміти те, що тобі там раніше говорили, воно трошки, скажімо так, не так працює, як, як говорили.
Взагалі не так працює, так. Е, трошки було складно, е, якби, як я вже казав, е, в голові е, була структура, і це, напевно, була основна помилка, на якій я якби зациклився і не міг зрозуміти.
Угу.
Після того, як мені все ментори розказали, е, пояснили, е, я передивився всі е, конференції, все стало на свої місця і пішла торгівля.
М, Я зрозумів. А, тобто, в загальному, тим, що ти перейняв цю систему, ти задоволений і, скажімо так, не жалієш.
На двісті відсотків.
Окей, е, тоді давай перейдемо до твоєї точки Б. Ми зрозуміли, що якби в тебе не було розуміння, в тебе не було чіткої системи, ти був розчарований після а, інших навчань, яке тобі не дало ніякої ясності. Давай поговоримо, до чого ти зараз прийшов. Е, твоя точка Б, твої результати.
Е, ну, почнемо, напевно, з того, що е, після навчання е, в мене не було ніякого ні депозиту, ні грошей, щоб е, навіть той самий проп собі купити. І я торгував перший період часу на папері. Я потім після того я зрозумів, що е, на папері я можу схитрити, сказати там собі, що я не, я не, тут я не відкрив угоду, там я з Б У вийшов, ось таке. І я купив перший проп для того, щоб е, е, була надивленість на графіках. Е, в мене не було задача пройти цей проп, в мене була задача чим побільше взяти е, тейків, е, чим побільше було лосів, і е, я цей проп успішно злив, з, ну, тобто досить швидко, так, досить швидко злив.
Угу. Стандартно, да.
Після того я взяв ще один проп. Е, цей проп вже я довше торгував, я помітив це по своїй торгівлі, я залітав, як то кажуть, менше позицій, вони були більш обдумані і чітко по системі. Е, але, ну, десь дотримувався системи, десь не дотримувався, бо якби дотримувався, то я би його також не злив. Е,
Тобто проблема була з тим, що складно було дотримуватись систему.
так, так, так.
Угу.
Руки чесалися, хотілося, як то кажуть, взяти угоду, і було дуже багато тейків.
Полудуманити. <laughs>
А, і останній, е, зараз поки що проп я взяв е, і успішно його пройшов.
Угу.
Е, цим я зараз задоволений. І
Тобто можна сказати, що ти funded trader, правильно?
так, зараз я funded trader, на ньому вже досить багато угод, тому е, навчанням і взагалі ком'юніті я досить сильно задоволений.
Е, тоді зустрічне питання, чи можеш ти його комусь рекомендувати і дати от свій реальний фідбек, і якусь пораду для тих людей, хто зараз дивиться і взагалі, можливо, має плани е, потрапити в нашу команду на навчання, прийняти INVL VL, і, можливо, що, знаєте, трошки сумнівається. Що можеш порадити і цим, цим людям якраз?
Е, якщо ви дійсно хочете познайомитися з криптою, особливо з професією трейдера, то вам сто процентів TradeLab, е, ментори, навчання, е, ком'юніті – це все разом робить одну таку е, структуру е, для того, щоб навчитися е, торгувати правильно і усп-, і стати успішним трейдером.
Що можеш сказати про систему INVL VL?
Тому сама система, ну, ще раз скажу, це ідеальний інструмент для того, щоб навчитись торгувати і мати в майбутньому депозит, заробляти достойні гроші. От. Тому вам туди.
Радий був в будь-якому випадку з тобою поспілкуватися. Взагалі радий, що ти погодився на такий формат зйомки. Не, не кожен на таке піде. Так що дякую тобі за твій відгук. Надіюсь, Це так само дасть вам якусь ясність, і ви зможете побачити той реальний фідбек, той реальний кейс, коли людина, скажімо так, прийшла без ніякого розуміння, без знань, без системи на навчання, перейняла досвід, звісно, потратила якийсь час і зараз має хороші результати, має funded аккаунт, тому ми, скажімо так, не можемо цим не пишатись, і тому ми хотіли це вам показати. Ну і це насправді ще не кінець нашого відео. Якщо вас зацікавила наша авторська система для торгівлі INVL VL, і так як Fizionom ви би хотіли перейняти її у нашої команди, то у вас зараз є на це дуже хороша можливість, оскільки в нас зараз триває набір на новий потік нашого навчання. А щоб дізнатися всі деталі та умови, просто переходьте в опис, там є посилання на нашого менеджера і пишіть, і там ви отримаєте всю детальну інформацію. Я скажу більше, з кожним бажаючим персонально я зізвонюсь і розкажу всі деталі на рахунок нашого навчання. Тому не думай, результати цієї системи ви могли бачити в цьому відео. Ну і всіх чекаю на навчання. Тому ставте лайк, оцінюйте це відео коментом, ну і побачимось з вами в наступному нашому відео.